Ну що ж, Сполучені Штати в цьому році будуть розмовляти зі своїми європейськими колегами про виведення своїх військ з території Європи. І, друзі, однозначно, це зелене світло для Путіна, і про це говорили вже неодноразово різні європейські лідери, і це дуже такий поганий знак для всієї європейської спільноти. Тому як ми знаємо, що без захисту Сполучених Штатів Америки Європа не зможе сама справитись з Росією та її партнерами та союзниками, такими як Іран, такими як Північна Корея, частково Китай і так далі. Давайте зараз це розберемо, а також які кроки буде приймати Європа. Я думаю, це важливо і цікаво для всіх українців, які проживають на території Європи, да і в принципі для тих, хто проживає на території України. Бо це абсолютно для всього цивілізованого світу є дуже поганим знаком і дуже поганим сигналом. Але, знову ж таки, чи все так погано? Давайте розбиратись. Дякую всім, хто підписується на мій новий канал про новини світу. Дякую, друзі, кожному з вас за таку підтримку. Отже, Reuters передає. Цього року США почнуть перемовини про виведення частини військ з Європи. Про це заявив посол США в НАТО Меттью Вітакер під час виступу на конференції з безпеки в Естонії. Ось так. Він сказав, що Вашингтон буде обговорювати зміни в складі військового контингенту з союзниками, щоб уникнути будь-яких прогалин в безпеці. За понад 30 років бажання США скоротити війська в Європі президент Трамп просто сказав: досить, це станеться і це станеться зараз. Це буде впорядковано. Але ми не терпітимемо затягування цієї ситуації. Тобто, бачимо, що вже понад 30 років, а саме після розвалу Радянського Союзу, Штати хотіли вивести частину свого контингенту з Європи, але все ніяк їм це не вдавалось, і зараз вони це хочуть зробити саме тоді, коли росіяни вирішили відновити Радянський Союз і знову ж таки розв'язали найбільшу за останні десятиліття найбільшу війну в Європі. Якось так. От. І, звісно, так як на сьогоднішній день безпека європейської частини НАТО, вона фактично цілком і повністю на аутсорсингу в Сполучених Штатів Америки, то це позитивний сигнал для Путіна, який там готується нападати на Європу, воювати з Європою, і дуже негативний сигнал для самої Європи. Бо тут тепер не буде прокатувати, якщо справді Сполучені Штати виведуть війська, тут не буде прокатувати та ситуація, коли саботуються збільшення військових бюджетів, коли не можуть знайти коштів на те, щоб модернізувати свою військову інфраструктуру, логістику, навчити нових солдатів і так далі. Більше це не буде працювати, бо зараз вони, ну якби чому Європа так скептично відноситься до до того, щоб посилювати свою армію. Бо зараз ці всі видатки лежать на Сполучених Штатах Америки і за все платить Америка. І бачимо, що Трамп хоче це виправити, бо вони хочуть, якби вони готуються до можливої майбутньої війни проти Китаю, так, яка буде відбуватися з іншої сторони від Європи. І Європу аж ніяк не задіне. І саме тому Сполучені Штати шукають всі можливі варіанти оптимізації використання своїх збройних сил. Тому, як і казав Трамп, що Європі прийдеться взяти відповідальність за свою безпеку на себе, тому що Сполучені Штати Америки не можуть більше захищати Європу. Така от відбулась заява. Далі. Міністр закордонних справ Німеччини: ЄС готує жорсткі санкції проти російського тіньового флоту. Скажіть, будь ласка, чому є вже в нас з півроку, може й рік навіть, поняття російський тіньовий флот, і тільки зараз приймаються якісь там рішення по санкціям на нього? Тобто, з іншої сторони, всім було норм купувати російську нафту, якщо вона доставлялась цим тіньовим флотом під прапорами інших держав. І відправляти таким чином в Росію більше грошей для війни. Міністр закордонних справ Німеччини Йоган Вадефуль заявив, що про посилення контролю за підводною інфраструктурою в Балтійському морі через загрозу диверсій з боку російського тіньового флоту. Він попередив, що Росія становить небезпеку для всього регіону і анонсував нові санкції та посилене патрулювання. Це також допомагає Україні, тому що тіньовий флот щодня транспортує нафту, яку Росія продає без санкцій. Скажіть, будь ласка, а по Балтійському морю вони в які країни цю нафту доставляють? Якщо є інформація, що це тіньовий флот і так російський, і всі розуміють, що нафта там також російська, то якого хріна, скажіть мені, цю підсанкційну нафту якісь компанії або окремі країни в Європі купують? Якщо ця інформація всім дуже добре відома. Ну, це, знаєте, трошечки попахує таким лицемірством. От і все. Далі, наступне. Прем'єр Польщі після розмови з Трампом, а це саме Дональд Туск, заявив, що на нас, ймовірно, чекають дуже важкі дні в Україні. Про що саме він говорив, незрозуміло, але, скоріш за все, про те, що війна в Україні буде тривати і Росія може посилювати свої атаки, посилювати свої напори, тому що вони накопичують зараз сили, про що заявляли представники нашої влади, наших військових, і в якійсь короткій перспективі будуть реалізувати накопичені сили для того, щоб захопити все нові і нові території в Україні. Що ви думаєте, друзі, з цього приводу? Як ви вважаєте, чи зможе Європа сама попіклуватись про свою безпеку? І якщо так, то як швидко їм вдасться це зробити? Пишіть свої відповіді в коментарях під цим відео, буде дуже цікаво їх почитати. Дякую, друзі, всім за перегляди. Бажаю гарного дня, до зустрічі.